Дай Боже здоров'ячка тому, хто придумав ось такі ось міні-лінзочки. Це просто скарб для водіїв. Ставити у свої старі фарки, це у нас H чотири цоколь, ближній, дальній. Дальній перемикається за допомогою шторки, по типу, як і у звичайних повноцінних білед-модулів. Дуже цікавий варіант, дальнє на цих лінзах досить непогане. Ну що ж, а зараз настав час подивитися, що у них всередині. Ні, давайте спершу покажу, як вони світять. Так, ось таке ближнє щиткою С Т Г ми маємо, і зараз підключу дальній. Вау! Для міні-лінз це взагалі один із кращих результатів по дальньому світлу. Звичайно, їх порівняти важко з звичайними білед-модулями, але у цьому варіанті дальній присутній. По центрі бачимо яскравий, яскраву таку, яскравий круг. Само собою шторочка відкривається. І ще додатково засвічується окремий чип. Тому дальнє тут непогане. Ну що, йдемо розбирати, подивимося, як тут все влаштовано. Приступаємо до розборочки. Першим ділом витягуємо передача на чип, який всередині лінзи, відбувається за допомогою ось цих ось контактів. І тут основний чип на ближній, напевно. Так, вентилятор для охолодження. Так, цю частинку відкладаємо. Далі подивимося, як там все влаштовано. Маємо ось таку частинку. Це у нас алюміній. Ну що, знімаємо відбивач обережненько. Ось наш відбивач. Так. Що бачимо? Бачимо ось наша шторка. Так. Ага. Працює по типу ось так. Електромагніт спрацьовує, і шторочка ховається донизу.
Так. Далі бачимо присутній чип ще ось тут. Тобто додатково він світить ось цю ось частинку лінзи. І все, більше тут нічого складного, в принципі, немає. Сподобалося дане відео, не забуваємо поставити лайк та підпишись на канал, якщо ще не підписаний. Всім удачки!